Компанія «Автопарк». Нове надходження для вас. Це у нас Nissan X-Trail 2011 року випуску, бензиновий двигун 2 літра на повному приводі. Класний збережений стан автомобіля. В цілому абсолютно без ніяких зауважень, на оригінальних легкосплавних дисках. Тонований він по задній частині. Також у нас релінги, додатково тут оптика. По передній частині у нас 4 склопідіймача, текстильний салон в дуже класному збереженому стані. 183 тисячі майже пробігу, мультимедіа, клімат-контроль, режими вождіння, повний привод, підключаємо передні подогріви. Також у нас є люк. По задній частині також у нас текстильний салон, в цілому теж без особливих зауважень. Все гарненько, класно виглядає, склопідіймачі для заднього ряду пасажирів. Величезне багажне відділення. По цій стороні він також виглядає абсолютно без ніяких зауважень. Тому запрошуємо вас на перегляд. Авто можна придбати в кредит, лізинг, також за готівковий розрахунок. Авто знаходиться у нас в автосалоні на Сумській 2, тому чекаємо вас з 9 ранку до 8 вечора.